Українська асоціація футболу.
Доброранок and welcome back to the U A F channel. Match day number four of U P L has been not an easy one for the referee, with many situations. The referee committee have selected some of them, and let's have a look together the interpretation.
Арбітр дозволяє продовжити гру після можливого контакту між рукою захисника номер п'ять Олександрія і м'ячем. М'яч летить здалеку і пролітає над гравцями команд, що атакують та захищаються, приземляючись на землю перед ними. Під час боротьби за м'яч нападник, що знаходиться позаду захисника, кладе руки на спину захисника, порушуючи його рівновагу і змушуючи його витягнути руку. Це абсолютно природний і неагресивний рух з боку обох гравців. І навіть якщо між рукою захисника і м'ячем був контакт, дуже незначний, він не вважається порушенням, враховуючи природний рух захисника, викликаний його спробою зберегти рівновагу. Правильним є рішення продовжити гру. Єдине, що слід враховувати, це те, що в разі, якщо м'яч дійсно торкнувся руки захисника, гра повинна була бути поновлена кутовим ударом. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Гравець номер тридцять Верес після єдиноборства з суперником, який злегка тримав його за руку, б'є його лівою ногою. При цьому м'яч знаходиться далеко від них. Арбітр, який перебуває в чудовому положенні, все ще зосереджений на дії, незважаючи на те, що м'яч знаходиться далеко, і прекрасно бачить ситуацію, приймає правильне рішення про вилучення гравця. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Гравець номер сімдесят сім Рух втрачає рівновагу, витягнувши руку після передачі м'яча нападником. Незважаючи на те, що динаміка дуже очевидна і легко сприймається на моніторі, на полі все відбувається дуже швидко, і арбітр, незважаючи на те, що знаходиться в хорошій позиції, не помічає необхідних елементів для оцінки ситуації. Дійсно, під час удару нападника, передача з флангу, захисник витягнув руку в неприродному положенні, щоб зробити себе більшим. Відеоасистент арбітра, аналізуючи зображення, дуже чітко бачить, як рука витягнута вперед і робить гравця більшим. І з цієї причини він правильно рекомендує арбітру перегляд на полі, який правильно змінює своє рішення та призначає пенальті.
Арбітр бачить фол нападника «Динамо» номер дев'ять, який, стрибнувши, щоб поборотися за м'яч, прибуває явно із запізненням, витягнувши праву руку. Спочатку арбітр, здається, намагається скористатися перевагою, але потім зупиняє гру, вважаючи, що захисник припустився контакту з головою. За мить до того, як нападник Оболоні отримує м'яч у потенційно перспективній атаці. Хоча переваги на цій частині поля застосовуються вкрай рідко. У цьому випадку арбітр не дочекався, не зачекав трохи довше, щоб оцінити важливість розвитку подальших подій, дозволивши продовжити гру та надавши перевагу команді, на якій спочатку було скоєно фол. Ситуація поза протоколом відеоасистента арбітра. Дуже дивний і цікавий випадок, який пояснює динаміку цієї дії. Гравець номер п'ятдесят п'ять «Зоря» робить відчайдушну спробу вибити м'яч, що летить в напрямку руху нападника, який міг отримати володіння ним, і мав би чудову нагоду забити гол. Захисник, що знаходиться позаду нападника, стрибає, щоб зіграти м'яч, але лише злегка торкається його, не змінюючи траєкторію, яку чітко видно на камері із-за воріт. Потім він врізається в суперника, неправомірно використовуючи свою ліву руку, вдаряючи його по голові. Таке легке торкання м'яча не виправдовує подальше зіткнення, яке все одно є порушенням. Інша справа, якби захисник чітко вибив м'яч у нападника. З цих причин втручання захисника слід вважати фолом, незважаючи на те, що він злегка торкнувся м'яча головою, оскільки він не позбавив нападника очевидного володіння м'ячем. Тому початкове рішення арбітра було правильним – фол і червона картка за зрив очевидної гольової можливості. Відеоасистент арбітра зосередився лише на тому, що захисник торкнувся м'яча головою, не звертаючи уваги на те, чи це була гра у м'яч. Він також не врахував, чи захисник вибив м'яч у нападника, перш ніж впасти на нього, збивши його з ніг і скоївши фол. З огляду на вище зазначені причини, відеоасистент арбітра мав би підтвердити рішення, прийняте на полі, так само, як і арбітр після перегляду відеозапису. Гранична ситуація, коли нападник номер тридцять «Шахтар» різко розвернувся у протихід суперника, а захисник номер двадцять чотири «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» виконав підкат, щоб заблокувати його потенційну передачу м'яча. Завжди важко визначити, чи падіння нападників спричинені різким розворотом, який спричинив втрату рівноваги, чи будь-яким контактом із захисниками. З цих причин ми обмежуємося твердженням, що хоча контакт виглядає легким, арбітр знаходиться в оптимальному положенні для прийняття рішення і що всі доступні зображення не доводять його помилку, оскільки всі вони дуже зернисті. Небезпечна ситуація, в якій нападник номер тридцять «Шахтар» різко змінив напрям атаки, а захисник номер двадцять чотири «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» виконав підкат, щоб заблокувати його потенційну передачу.
Завжди важко визначити, чи падіння нападників спричинені різкою зміною напрямку атаки, яке спричинило втрату рівноваги, чи можливим контактом із захисниками. З цих причин ми обмежуємося твердженням, що хоча контакт виглядає легким, арбітр знаходиться в найкращому положенні для прийняття рішення і що всі доступні зображення демонструють помилку арбітражу, оскільки всі вони дуже зернисті, незважаючи на директиву комітету не призначати легкі пенальті. З цієї причини у відеоасистента арбітра немає іншого вибору, окрім як залишити в силі призначене пенальті, а отже і рішення арбітра. Цей епізод комітет арбітрів також пропонує вам переглянути у форматі перемовин команди арбітрів, які працювали на цьому матчі.
Уважно дивимось. Давай, Макс, перевіряємо. Е, Сьома, ти там. Давай.
Да, да.
Е, Макс, е, це мені.
Ну, тоже і пі пі.
Да, давай, давай, давай. Е, Так, тут погано.
Кость, Ко- Кость, давай там, де передача до- на нього пішла.
Що ми ще можемо? Що ще, Макс? Які ще є ракурси? Тут погано. Перевіряємо, перевіряємо. Так, давай далі.
Угу.
Далі, далі, далі.
Угу.
Окей. У мене все нормально. Якщо ти мені ще дасиш трошки ракурсів, трошки. Давай тут.
Да-да, супер, Кость.
Да, він грає в гравця, м'яч він не грає. Е, хвилинку. Так, ну. Це все, що у нас є, так?
Да, картка Шабанова за протести. Е, про, про, протести.
Так, все, да? Більше немає, більше нічого немає.
Протести.
Да. Check complete, пенальті підтверджуємо і жовту картку Шабанову підтверджуємо. Все добре.
Угу.
По інерції він е, грає в гравця. Я, да, да, я думаю, що все.
Зрізає, да, його? Угу.
Це ще одна дуже специфічна ситуація, тому що щоразу, коли ми говоримо про лінію огляду або перешкоду супернику, критерії дуже важко інтерпретувати. У цій ситуації ми не говоримо про лінію огляду, тому що воротар може бачити, коли було нанесено удар по м'ячу і чітко бачить його траєкторію. Обговорення в цьому випадку обмежується спробою зрозуміти, чи був воротар обмежений під впливом під час свого сейву рухом нападника, який, незважаючи на спроби не втручатися у гру, робить рух у напрямку траєкторії м'яча, який проходить за його спиною. Критерії, які допоможуть зробити цю інтерпретацію якомога об'єктивнішою. Відстань гравця поза грою від воротаря, географічне розташування позиції. Чим ближче ми до воріт, тим більше підлягає це покаранню. Відстань, з якої виконується удар, відстань між гравцем поза грою та траєкторією м'яча, вплив гравця на траєкторію м'яча, тобто чи перетинає гравець траєкторію м'яча відносно огляду воротаря.
Дотримуючись цих критеріїв, а отже і рекомендацій ФІФА та УЄФА, позиція гравця мала би вважатися такою, що підлягає покаранню. Однак ми повторюємо, що оцінити фактичний вплив удару чи чогось іншого, особливо коли йдеться про сейв воротаря, який стрибає, завжди дуже складно. З огляду на зазначені причини та критерії, відеоасистент арбітра правильно вчинив, рекомендуючи арбітру перегляд на полі через складність динаміки, тим самим надаючи арбітру можливість краще оцінити критерії та прийняти найбільш прийнятне рішення. Окрім пояснення від Ніколи Ріццолі, комітет арбітрів пропонує ознайомитись усім вам із записом перемовин бригади арбітрів матчу під час ухвалення цього рішення.
Не заважав.
Давай подивимося, заважав він чи ні голкіперу.
Добре. Все перевіримо, все перевіримо.
Давай, буде цікаво, цікавий момент.
Перевіримо. Е, Віталій, Віталій,
Угу.
Да, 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 Олексій.
він абсолютно не рухався, е, стояв приблизно там, але е, для мене він не має
Ні, він в тому куті.
Я, і...
ніякого впливу.
Я вважаю, що він, він навіть на, знаходився просто
А ти цей момент, будь ласка, перевір.
На траєкторії?
там. Бачиш, він, ну, траєкторію польоту, може, він і не закривав, але бачиш, він, коли м'яч пролітає,
Я бачу.
Кличемо.
він, ну.
Він був поза грою? Він був поза грою.
І ще є якась, він поза грою, да.
Для мене він не заважає.
Давай спочатку поза грою, давай момент удару.
Добре, тоді гол. Е, ні, ми, ми перевіримо.
Перевіряємо, перевіряємо, нам, нам,
Ми перевіримо.
Да, момент удару поза грою.
нам потрібен час. Нам потрібен час.
Так, я зрозумів.
Да, да.
Перевіряйте, будь ласка. Раз. Yes, окей.
Він, бачиш, коли і в той кут, де знаходиться гравець.
Окей. Окей, we will check.
М'яч летить в той кут, де знаходиться гравець.
Олег, скажи їм, що ми будемо перевіряти.
Е, він, дивись, голкіпер, о, момент удару він може і бачить кут, але, але гравець знаходиться дуже близько до вратаря, він знаходиться в площі воріт.
Ми перевіряємо, чи є вплив, вару потрібен час, все. Так, ми розуміємо. Гаразд. Якщо там є
М'яч летить саме
Да.
вплив,
в той кут, де знаходиться
Все, ми
то буде.
гравець. Ми кличемо, да.
кличемо його. Покажемо, ми показуємо цей ракурс.
Чекаємо, чекаємо. Не треба йти. Не треба. Валер, не треба, дякую.
Покажемо цей ракурс, да, да.
Е,
Відходь, відходь чотири
Лінію можемо
да, да, да.
метри.
давати, да, що він, що він поза грою, да.
Олексій, я рекомендую епізод е, на інтерпретацію положення поза грою. Будь ласка, треба подивитися.
Іду дивитися.
Давай ми зараз покажемо спочатку е, позицію поза грою йому першу.
Да, спочатку позицію, да.
Макс, ти з нами?
Я, я передивлюся цей момент.
О, в мене, в мене можна показати. На другому, на другому. На другому. Другий, другий.
Спочатку поза грою показати.
Да, спочатку, що позиція, що поза грою.
Покажи йому, що зараз, зараз ми тобі покажемо спочатку позицію, що, це, що він був в положенні поза грою, добре?
Так, показує, чи він в
Да.
Да,
Да, це
положенні, чи ні.
давай цей малюнок, де була.
показуємо. Щас, хвилиночку.
Так.
Єс, тепер ми дивим, дивись на гравця нападника.
Он забігає. Так, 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 так.
Все, спокійно.
Назад, я вас чую.
І, і, да, і отут, і тут.
Назад, будь ласка. Трішки назад.
Е, Олексій, дивись, ми тобі показуємо.
Е, покажи, е, мені, мені, мені потрібен ракурс з main один.
Ми, ми, ми тобі покажемо два ракурса.
З main один покажи мені. Е,
Заспокійтеся, будь ласка.
так, так. З іншої. А з іншої сторони є?
Давай з іншої.
Ні, ні, з іншої, щоб лінію удару було видно.
Е, ще, зараз центру.
Спокійно, що зараз все вирішимо.
Дивись оцей, оцей ракурс.
Так, гаразд.
Тихенько.
Он не мешает, рэп!
Так, він стоїть в тому куті, дуже близько до воротаря.
То де куди летить м'яч?
Біля, біля воротаря.
Дуже близько, да.
Він йому, він йому перекриває огляд чи ні? В момент удару. Зупини на моменті удару.
Момент удару. Момент удару.
Зупини. Так, так, показуй.
Заспокійтеся, будь ласка.
Так, так.
Тихо!
Саме положення гравця, да, він своїм положенням впливає.
Він уходить від м'яча. Е, воротар бачить м'яч. Я залишаю рішення гол.
Все, добре. Все нормально, все нормально. Ти все.
Ну.
Він, він не впливає. Для мене назад. Для мене він не впливає. Гаразд.
Українська асоціація футболу.